Екстракт живокосту від компанії «Нове життя» – це рідкий фітопрепарат, який має регенеруючу, протизапальну, знеболюючу, кровоспинну та обволікаючу дію. Його використовують для прискорення загоєння ран, переломів, травм, а також при захворюваннях шлунково-кишкового тракту та для полоскань при запаленнях ротової порожнини. Живокіст містить алантоїн, який сприяє зрощенню кісток та регенерації клітин, тому його застосовують при переломах, травмах, розтягненнях зв'язок. Живокіст допомагає зменшити біль та запалення при ураженнях суглобів, таких як артрит, остеохондроз, а також при радикуліті та бурситі. Екстракт живокосту ефективний при лікуванні довго незагоючих ран, опіків, синців, ударів. Живокіст може покращити апетит та застосуватися при розладах травлення, виразковій хворобі та колітах. Розчин екстракту живокосту можна використовувати для полоскань при ангіні, стоматиті та фарингіті. Живокіст покращує стан шкіри та волосся. Його рекомендують втирати в шкіру голови для зміцнення волосся.